Підтримка обдарованої молоді – один з пріоритетів діяльності благодійного фонду Володимира Литвина «Майбутнє Полісся». Серед учнів шкіл Баранівського району є чимало переможців та призерів обласних та всеукраїнських конкурсів і олімпіад. Володимир Литвин відзначив грантами фонду найбільш талановитих.
Я переконаний, що ми повинні зробити разом все, щоб розкрилити наших дітей. Оскільки немає неталановитих дітей, я переконаний, є неналежні умови, які можуть бути в сім'ї, і є неналежна увага до дитини.
Для мене це дуже важливо. Я вважаю, що самовдосконалення і самореалізація це крок в майбутнє, моє майбутнє.
У селі Орепи Новоград-Волинського району голова Верховної Ради оглянув приміщення будинку культури, яке постраждало від пожежі. Володимир Литвин запевнив, що на ремонт будівлі буде виділено 1 мільйон гривень. Затим керівник українського парламенту взяв участь в урочистому відкритті газорозподільчої станції. Разом з Володимиром Литвином голубий вогник запалювали голова облдержадміністрації Сергій Рижук та голова обласної ради Йосип Запаловський.
І я також хочу від усіх нас подякувати Володимиру Михайловичу, що він не дивиться ні на кого, ні на що, допомагає своїй рідній області, своєму рідному районові. Звичайно, не треба нам дурака валяти, треба обнімати і допомагати теж нашому земляку.
Ці поїздки завжди ділові, завжди конкретні. І ми вдячні Володимиру Михайловичу, що він настільки багато приділяє уваги своєму рідному Поліському краї. Всі ці поїздки – це дуже великий позитив для того, щоб ми й надалі розбудовували нашу Житомирську область.
Взяв участь голова Верховної Ради і у відкритті футбольного сезону у Новограді-Волинському. Володимир Литвин подарував спортсменам декілька комплектів форми та футбольне спорядження. Пообіцяв спікер сприяти і завершенню ремонту стадіону.
Користуючись нагодою, я повинен вам сказати, що в цьому році буде освоєно майже мільйон гривень для продовження реконструкції стадіону. І я сподіваюсь, вірую, стою на тому, що при відкритті наступного сезону ми з вами будемо присутні на якісно оновленому стадіону.
Своє ставлення до відродження професійного футбольного клубу «Полісся» висловив і народний депутат України Микола Рудченко.
Я переконаний, що і губернатор, голова ради сьогодні, і наш земляк Володимир Михайлович Литвин, ми знайдемо кошти для того, щоб реставрувати стадіон.
У нас є дуже багато сьогодні таких організацій, які можуть, я розумію, державний бюджет не може взяти на фінансування спортивну команду, але по 2-3 чоловіки. Я переконаний, що наш Петро Володимирович Рудь візьме 2-3 чоловіки. У нас сьогодні є інші організації, які повинні взяти, і ми повинні сьогодні спільними зусиллями зробити, відродити футбол на Житомирщині.